Тривога накрила всю Україну. Ворог запустив свої смертоносні ракети. Чи це знову «Орєшнік»? Розберемося за мить. Вночі терор теж не стихав. Понад десяток російських Б П Л А загрожували Києву. Є жертви на Миколаївщині. Пошкоджені домівки у низці прикордонних регіонів. Про все це говоримо у випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь, і ми починаємо. Росія знову вдарила дронами по Києву. Сумарно у ніч проти шостого грудня тривога тривала чотири години. На столицю літальні апарати заходили хвилями, в більшості поодинокими цілями із різних напрямків. Сили П П О знешкодили більше десятка одиниць. Попередньо в місті зафіксовано падіння, але без серйозних руйнувань чи потерпілих, зазначили у К М В А. За уточненнями міського голови Кличка, рештки збитого дрона виявили у Голосіївському районі на проїжджій частині. Разом з тим, більш серйозні ураження через нічний наліт шахедів фіксують на Київщині. Пошкоджено вісім приватних будинків. Також ушкоджень зазнали гаражне приміщення та господарська будівля. В будинках вибиті двері та вікна, пошкоджені фасади та покрівля. Постраждалих, на щастя, немає. Далі говоримо про Харківщину. Згідно з інформацією від голови О В А Олега Синєгубова, пізно ввечері ворог вдарив по селу Клугіно-Башкирівка. Внаслідок влучання Б П Л А пошкоджено скління вікон однієї будівлі. Отримав поранення чоловік, він госпіталізований до лікарні. Минулої доби російські агресори, використовуючи Б П Л А невстановленого типу, вдарили по селу Івашки Золочівської громади. Пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди та енергомережі. Також днем раніше ворожий шахед поцілив у приватний житловий будинок у населеному пункті Корюківського району на Чернігівщині. На жаль, є поранений мирний житель, його госпіталізовано до місцевої лікарні. Вдавався противник і до ракетного терору. п'ятого грудня росіяни, ймовірно, запустили крилаті ракети «Іскандер-К». Зафіксували два вибухи, внаслідок яких пошкодило вікна у трьох будинках. Потерпілих немає. Працювали сили П П О і на сусідній Сумщині. За ніч і ранок п'ятниці зафіксовано п'ятнадцять вибухів у Краснопільській, Великописарівській та Середино-Будській громаді. У Краснопільській пошкоджено будинок. Ворог використовував і артилерію, і міномети, і дрони, і Еф Пі Ві безпілотники. Всього за двадцять чотири години наші оборонці неба збили тридцять два ворожі Б П Л А із п'ятдесяти трьох. шістнадцять безпілотників локаційно втрачено, два вийшли із підконтрольного повітряного простору у напрямку Білорусі. Такими є дані повітряних сил Зе Ес У. Хоча моніторингова група «Білоруський гаюн» стверджує, понад десять російських дронів «Шахед» залетіли до Білорусі цієї ночі. Рухалися через білоруський так званий коридор із Росії та України, прямуючи в напрямку Гомеля, Лоєва та Мозиря. Авіацію білоруси не піднімали, зазначається у дописі.
Із важкого озброєння тероризували путіністи Запорізьку область. Окупанти завдали чотириста тридцять п'ять ударів по дев'ятьох населених пунктах. Атакували двісті п'ятдесятьма чотирма дронами. Здійснено дев'ять обстрілів із ер ес зе ве та сто сімдесят два артудари. Пошкоджено житлові будинки та інфраструктури. Жертв серед мирного населення, дякувати Богу, немає. Тихою ця ніч, на щастя, була для всіх мешканців Дніпропетровщини, однак на Миколаївщині є жертви. Місто Вознесенськ зазнало ракетного удару. Збиті ракети Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять пошкодили три десятка будинків, а ще автівку та лінії електропередач. Загинув сімдесятичотирирічний чоловік. Про це сповіщає Віталій Кім, керманич регіону. Також п'ятого грудня ворог двічі атакував Куцурубську громаду дронами еф пі ві, а мінометного обстрілу зазнала акваторія Очаківської громади. Станом на зараз у Чорному морі фіксують один російський носій калібрів, проте він не має ракет, зазначають у військово-морських силах Збройних сил України. Водночас в Азовському морі ворожі кораблі відсутні. А ще ворог вже зранку п'ятниці, шостого числа, почав загрожувати українцям у кількох областях, зокрема і в столиці, лунає сигнал повітряної тривоги. Згодом небезпека поширилася на всю Україну. Вся карта нашої держави червона. Загроза виникла через імовірний запуск міжконтинентальної балістичної ракети із Астраханської області ер еф. Раніше звідти із полігону Капустин Яр противник запускав той самий «Орешник» по Дніпру. Однак, за даними моніторів, ціль уже не фіксується. У повітряному просторі чисто. Ми пильно стежимо за ситуацією, а ви, шановні глядачі, не ігноруйте попередження. Бережіть себе та близьких. Окупанти вдарили по Україні балістикою і дронами. Побиті житлові будівлі на Київщині, Дніпропетровщині та інших регіонах. На Харківщині та у Херсоні є жертви. Головне станом на цю мить розповім просто зараз на каналі Сейчас. Підписуйтесь і до справи. У Київській обласній військовій адміністрації розповіли про наслідки російської атаки на Київщину у ніч на п'яте грудня. В області працювали сили Пе Пе О. Є збиті цілі. Ворожі дрони побили три приватні будинки, пошкоджені вікна, двері, покрівлі. Обірвалася лінія електромереж. При цьому влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури немає. Вже на ранок четверга столиці погрожувала ракетна небезпека. Дякувати нашим захисникам, минулося без трагедій.
Не тихою ця доба була на Харківщині. З вечора четвертого грудня ворог тероризував Куп'янськ. Внаслідок обстрілу КАБ пошкоджені приватні будинки. Загинув сорокарічний чоловік. Дві жінки сорока і шістдесяти дев'яти років з гострою реакцією на стрес. А ще раніше у місті отримав поранення чоловік шістдесяти п'яти років через влучання еф пі ві-дрона в легковий автомобіль. У селі Олександрівка внаслідок удару Б П Л А частково пошкоджено приватний будинок. За даними мера Харкова Ігоря Терехова, всього через атаки Російської Федерації без домівок залишилися сто шістдесят тисяч мешканців обласного центра. Ще один шахед вночі знищили на Хмельниччині. Повідомлення про загиблих, травмованих чи руйнувань не надходили, додало керівництво регіону. Загалом росіяни запустили по Україні сорок чотири шахеди. Сили протиповітряної оборони збили три десятка безпілотників. І ще дванадцять одиниць локаційно втрачено, а один дрон полетів до Білорусі. Потерпали Дніпропетровщина і знову під ударом землі Нікопольщини. Противник вдарив ракетами, дроном камікадзе та артилерією. Пошкоджені агрофірма, приватні будинки, господарська споруда, авто. Зачепило газогін і лінію електропередач. Люди не постраждали. У повітряних силах уточнили, що противник завдав удару двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської області. Тепер до Запоріжжя. Влада регіону повідомила про поранену сімдесятивосьмирічну жінку внаслідок ворожої атаки. Окупанти завдали триста вісімдесят дев'ять ударів по десятьох населених пунктах за добу. Здійснено тринадцять авіаударів, двісті тридцять шість атак Б П Л А, п'ять обстрілів із ер ес зе ве та сто тридцять п'ять артилерійських ударів. Постраждали житлові будинки та інфраструктура. Зафіксовано вісім руйнувань. Ворог обстріляв із еф пі ві дронів акваторію Очаківської громади на Миколаївщині. Також тричі атакував з неба Куцурубську громаду. Постраждалих немає, зазначив керманич регіону Віталій Кім. У Херсоні загарбники обстріляли Корабельний та Центральний райони. Дві людини загинули, ще десять дістали поранення. Путінські нелюди били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. Зокрема, пошкодили п'ять приватних будинків. Також окупанти понівечили газопроводи, господарчі споруди та приватні автівки. Ми всією командою каналу «Сейчас» висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Переконані, агресор має понести справедливе покарання. Дякую вам за довіру. Більше новин за мить.